Вже пройшла зима, ось така погода, ось така дорога. Вже снігу десь сантиметрів п'ять є, місцями ожеледиться. Відповідно, придбав собі гуму на зиму для свого автомобіля і диски також. Гуму, значить, я придбав Fulda. Ось такий малюнок. Fulda Kristal Control H P по типу розміру двісті двадцять п'ять п'ятдесят п'ять R шістнадцять. На даній гумі вже прокатався і по такій погоді теж. І гума мене теж дуже радує, тому що дарує впевненість, контрольованість і навіть на ожеледиці себе дуже гарно веде, сподобалося. Так само і на снігу. Поки задоволений, вдалося трішки поїздити, думаю, що гума себе покаже тільки з гарної сторони. Значить, ціна питання чотири триста за колесо. Виробник даної гуми Німеччина. Вироблена вона в двадцять другому році, тридцять перший тиждень. Також придбав ось такі диски для цієї гуми. Вдалося знайти мені на O L X. Значить, типу розмір дисків R шістнадцять, E тридцять сім, J сім з половиною. Ціна даних дисків комплекту, тобто чотири штуки, я заплатив сім тисяч гривень з доставкою. Тобто фактично можна сказати, що ціна шарова. Це є оригінальні диски Mercedes. Встановив їх уже на автомобіль теж. І автомобіль мені набагато краще подобається по тому, як виглядає, ніж раніше на тих дисках. До речі, ті диски, якщо ви пам'ятаєте, які, можете попередні ролики подивитися, я їх продаю. Якщо комусь цікаво, то звертайтеся в коментарях, дам координати, більш детальні фото. Ціна захмарною не буду точно. Значить, по ціні диски обійшлися сім тисяч гривень, колесо одне чотири триста, значить за всі чотири заплатив сімнадцять двісті, плюс доставка десь в межах вісімнадцять тисяч. Загалом получилося мені гума з доїздом. Значить, вісімнадцять тисяч плюс сім тисяч, двадцять п'ять тисяч я заплатив за укомплектування даного автомобіля гумою та дисками. Власне, ось таке коротке відео. Якщо у вас залишились додаткові запитання, залишайте їх в коментарях, з радістю на них відповім. Ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!